І так, допустимо, у нас не простенька задача. У нас є два PDF-файлики сканованих, нам треба їх об'єднати і привести до порядку. Отут він відсканований розворотами, з полями, некрасиво. Зараз покажу, як просто це зробити. Після того, як ми вже відсканували, беремо файлик, затягуємо в таку програму, один файлик, затягуємо тепер другий файлик. Тепер ми можемо собі при потребі поміняти місцями сторінки, вернемо як було. Можемо їх разом повернути. О, так краще. Тепер кожен файлик треба підрізати. Зараз де тут обрізка. Так, наступний таким самим макаром. Цей теж обріжемо. Може, я не ідеально рівно обрізаю, але це так, для демонстрації. Так. І останній файлик обрізаємо. Тепер у нас є можливість його розділити навпіл. Цей файлик теж навпіл розділимо, щоб у нас кожна сторінка була окремо. Ось. Тепер у нас вже красива книжка. Оці сторінки пусті удаляємо, що не потрібні частини від розворотів. Якщо часом якась сторінка погано відсканована, трошки по діагоналі, ми її можемо повернути. Так, щоб виправити геометрію. Можемо поміняти колір, відтінок. А ну ми зараз кожну сторінку пробуємо поредагувати.
Освітити дещо. Все симпатично, все натисну розпізнати, щоб потім ми могли шукати в тому файлику. І збережу в PDF-ку. Як бачимо, наша книжка стара симпатична, на щось схожа, сторінки об'єднані, колір є, можна знаходити потрібний нам текст. Таким чином ми можемо швидко і красиво цифрувати наші паперові старі книжки і продовжити ними користуватися. Дякую за увагу.